Магазин Резервед, огляд модних новинок. Новенькі сумочки з'явились по 1000 гривень. Так, тут йде кнопка. Йде одна велика довга ручка через плече. Такий приємний відтіночок, пастельний рожевого. Тканина і екошкіра. З'явилися в усіх магазинах ось такі шляпи на літо. Мені таке не йде. Так, ну а кому таке йде, дивіться. Ну, це на худе обличчя. Не знаю, я як пасічник в цьому, мені не подобається. Тканина схожа на бавовну, ну це така стрічка, бачите, мережевна, і вона якби по кругу йде зшита. Спіралеобразно, 899. Класна сорочка, тільки ціна 1299 за кусок якоїсь бавовни. Блін. Я вважаю, що це дуже дорого. Ой, і потім вона не класична. Дивіться, тут такий комірець якийсь з рюшами. Мені б хотілося і тут рюша, і тут оце мороки, голову морочить застібати ці обтягнуті тканиною гудзики. Класний принт, але де купити сорочку, я не знаю. В секонд-хенді. Ну, це дорого за таку ціну. Так, костюми з минулого літа, пам'ятаю, такі штанні, да? Теж штани, гляньте. Да, вони, здається, з минулого літа. Ні, я ж приміряла їх ось весною, да, недавно. Боже, що я розказую? Ось такі костюми з віскози, 1000. І штани. Ну, вони класні, все одно вони якісь елегантні, вони універсальний якийсь варіант на весну, на літо. Не треба ніяких шорт, прохолодні. 1000 коштують штани. Так, сьогодні, чесно кажучи, в мене був задум провести прямий ефір. Але так як лунає музика і горлопанить не просто лунає, там ідуть реально танці, і там прям попса звучить, і буде авторське <laughs> право однозначно. Ютуб це засіче, я не можу, на жаль, провести прямий ефір, тому що, ну, блін, не хочу отримувати штрафи з Ютубу. А плани були приїхати і провести прямий ефір. Ну, тобто, огляд в прямому ефірі. Все накрилось, плани злетіли. На жаль, на жаль. І музика, я бачу, це надовго, тому що там дуже багато глядачів, діти, дискотека для малих, я так розумію, влаштована. І YouTube заблокує таке відео. Друзі, так що це за кофтинки такі дивні? Зараз в моді, дивіться, все, що було, навіть 60, навіть 70, 1000 гривень коштує така блуза, і вона мені не подобається. Хоча в секонд-хенді можна таке знайти. Популярністю все дужче і дужче користується спортивний стиль, і для спортивного стилю або ж стилю casual нам треба футболки, джинси. Ось такі в Резервед є футболки, дивіться, із камінням.
Ніби якісь перлини. Така цікава форма, да? Не оброблена якась. 899 коштує така футболочка, 100% бавовна, цупка, такий широкий виріз. Що це за розмір? А, ну це XL, да, вибачаюсь. Я думаю, що є. Я думала, що це моделька така з таким широким вирізом, але симпатична. Ось така я в такому плані 899, але вже тут іде ніби принт чорно-білий і нашиті теж такі бусини, чорна, дивіться. Теж чорна в бусинах. Це еска. Вони йдуть маленькі такі, не оверсайзні, а дещо може навіть і приталені. Ось такі. Коштує 899 така футболка. Це прям такі дуже вишукані якісь ексклюзив якийсь. Тканина Modal Blend, 1000 гривень. Тут іде, що тут поліестер, а тут поверх цих рукавів нашита така сітка, і на ній різні теж нашиті і бісер, і паєточки, і намистинки. І чорні такі теж, ну, симпатично, да. Коштують по тисячі вони. І я навіть не знаю, чому тут шорти. Ці бермуди, їх носити можна і вдягати і з бермудами. Мені не подобаються з бермудами. Бачу тут якусь або спідницю. Ну, можна джинси якісь строгі, такі більш-менш темно-сині, наприклад, прямі, якщо вже на те пішло. А може це бермуди до ось такої, ну це типу водолазка з коротким, да, рукавом. Може сюди бермуди якби більше, да, підходять. Дівчат, новинка в Reserved. Дивіться, які штани палаццо білі. Тканина схожа на льон, але вона більш така слизька і приємніша. За 1799 ось така прикраса є. Її можна розстебнути і зняти, і причепити ще кудись, да, наприклад, на сумку. Але ж тут, подивіться, справжні ракушки українською мовою. Давайте, хто швидко згадає, як буде ракушка українською мовою. Мушлі. Дивіться, які штани палаццо класні. Ось вони представлені. Розмір це L, M. Я думаю, будуть від XS. Десь я бачила XS, ні? Або ж від S до L. Розміри будуть. Ну, вони реально, вони дуже широкі, гляньте. Ось така штанина завширшки. Молочного відтінку. Здрасте. От чого? Я не розумію, чого воно все злітає в мене. Дивно, що ці штани представлені тут з такими сорочками. Дивіться, така синя, і така ядовитий такий відтінок синього. Навіть він електричний, якось так ще називається, 1300.
З такими вибитими, в вибитих таких квіточках. До чого вона тут? Ну, вона зовсім не пасує до цих штанів, як на мене. Я тут бачу більш щось таке ж в такому ж тоні, як і штани. Якась майка, наприклад, бежева або ж така молочна, і зверху якийсь жакет теж молочний. Або майка чорна, жакет теж молочний. Ну, блін, ну куди цей синій до цього? І дуже багато всього. Тут якісь вибиті квіти, а тут на штанах прям якісь ракушки і цей ланцюг. Ну, too much. Я вважаю, що сюди підійде більш щось таке стримане, верх якийсь має бути стриманий. Я дуже, мабуть, голосно розмовляю. Там справа в тому, що йде музон на всю, і там, коротше, дискар для дітей зробили. І музика звучить на все, я думаю, що мене не дуже чуть. Так, давайте далі дивитись новинки. Так, куди я, щось я була, чекайте. Штани із 70-х. Я пам'ятаю старі журнали, в'язання, щось таке було. І ще 80-ті. Пам'ятаю, такі штани були на моделях. Штани в'язані, і навіть вони просвічувалися. На дівчатах, на моделях були вдягнуті труси, такі, типу з шортиками, і вони були в цих штанях. Ну, мені вони смішні до сих пір. Я не люблю таку моду, хоча це, дивіться, це новинка, і вони коштують 1199. Вони просвічуються ось дещо. Мені не дуже подобається такий варіант. Ну, а хто любить щось таке в'язане на літо, на весну і щось таке вільного-вільного крою, до них ще йде ось така блуза. Ну, це взагалі якийсь бабський варіант, як на мене, дівчат. Ну, не знаю. Ну, хоча 899 на вкус и цвет товарищей нет, це я розумію. Або ж ось така блуза, вже ось такий темно-темно бордовий. І до неї штани. Будь ласка. От мені штани подобаються мені дужчі, аніж ці смугасті. Ось такі просто темно-бордові, дивіться, світяться. Такі коричневі, якийсь коричнево-бордовий відтінок. На літо може бути з якоюсь чорною маєчкою або теж з коричневою маєчкою. Руки, дівчата, підкачуємо руки. Хватить сидіти на дивані і дивитися серіали. Забула сказати, приміряла ось такий комбідрес. Почекайте, боді, да? Краще звучить боді. За 699 гривень. Чи то я розмір не вгадала? Ну, нібито М-ку я ж приміряла свій розмір. Коротше, якість така паршива. Отакі штуки шукайте по секондах, я думаю, ви знайдете. Тому що, по-перше, це ну, і не дешево, а по-друге, якість мені не сподобалась. Абсолютно, вона якось навіть не тяглась на мені. Або ж треба було просто брати на розмір більшу цю штуку. Тут представлені такі спідниці. Спідниця олівець.
Ну, от, наприклад, спідниця олівець і такий гіпюровий боді. Спідниця олівець 699 гривень, вона теж така дуже еластична, прям еластан-еластан. І бежеві такі спіднички теж. Футболочки такі, дивіться, бананчики. Футболка така модель оверсайзна, ну це елька. На кожен день класна. 100% бавовна коштує 699. Теніска жіноча. Подобається мені. Вона не тонка навіть, такий хороший котончик. Можна сміливо брати і носити щодня. В новій колекції ось такі комбінезони, шорти, верх, сорочка з короткими рукавами. В двох ідуть відтінках. 100% бавовна, схоже на льон. Я думаю, що тут мікс льон із чимось. Ну, тобто це не чистий льон, тому що чистий льон, він, як правило, такий більш жмаканіший і більш колючіший, грубіший. Дивіться, шортики такі. Тут така йде зав'язочка, ну, бантик такий буде. Ну, да, цікавий варіант, якщо ніжки, да, там підкачені, якщо просто є люди, є дівчата, які взагалі не комплексують в цьому плані. Ноги, не знаю, там такі, сякі, накачані, не накачані. Байдуже. Я знаю, що дівчатка, яких дуже папи любили в дитинстві, не нав'язували ніяких комплексів, почуття провини і так далі. От вони себе люблять, вони можуть вдягати спокійно ось такі шорти, будучи при цьому не ідеальними, розумієте? 659 і носити. Я думаю, що да, тут представлені такі шльопани не просто так, можна вдягати з такими шльопанами. І сумку таку можна підібрати. Дивіться, ось таку підібрати сумку плетену сюди. В новій колекції є ось такі сорочки із льону. Linen Blend. 100% льон, думаю. І вона бордова, дуже класна. І такі ж коричневі, теж класні, класнючі. Прям гляньте, яка ой, дуже. Зараз сорочок просто море. Пам'ятаєте цей піджак, теж льняний. І до нього ось такі підбираєте штани, теж льон. Штани 1000 коштують, піджак 3. Можете дочекатись знижок, а якщо ні, якщо прям край треба. Дивіться, як класно, брючки із такий штанний костюм виходить. Ну, або до цих штанів можна сорочку, а можна ось таку коричневу сорочку підібрати, теж буде непогано, думаю. І якісь шльопани тут є, дивіться, внизу. Ось такого плану шльопани, якісь чорно-бежеві, тканинні. Да.
Так, ну і тут 100% льон, преміум якість, якість преміум. Ось такі шортики. Блідорожеві, класні. Так, коштують 1399. І до них жилетка, дівчата, є. Іде жилетка така, гляньте, класна. Ой, я взяла XL. Шорти S, це XL. Почекайте, ну, щоб ви мали на увазі, що є XS і XL. Емочка, ну, наприклад, М-ка така теж широка. Прямо отут, прямо в грудях прямо об'ємна така. Ось такі гудзики красиві переливаються. І коштує вона 1699. Тут є підкладка із бавовни. І верх це чистий льон. Гляньте, як класно. Шортики і така жилетка на літо, і більш не треба нічого. Сині і білі. Такі сети. Темно-сині і темно-сині шорти, і білі, і шорти білі. Ось такі шорти. Це Елька. Гляньте, яка якість. Якість хороша дуже. Преміум якість. Преміум quality. І тут також 100% льон. Штани раз, темно-сині. Позаду йдуть на резинці, що дуже, дуже зручно. Тут гудзик блискавка, темно-синій відтінок, 1499, сині, світло-бежеві, потім ось такий принт, фісташкові, скажімо так, це такі листочки, якийсь квітковий принт. Потім смугасті і теж льон, дивіться. Pure льон, тобто чистий, дивіться, тут написано навіть чистий льон. Чистий льон. Така сорочка є класна. А ще погляньте, ось взагалі бомба. Гляньте. Це взагалі бомба. Яка класна. 100% льон, цупка. Якщо цікаво, дивіться, модель штанів, вони йдуть, скажімо так, банани. Тобто тут вони йдуть вузько, середня посадка, тут вони розширяються в районі колін і потім дещо звужуються донизу, і вони недовгі. Літній такий, знаєте, от, такий стріт-стайл Германія. І до них можна ось такі шльопани підібрати. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Да, шляпа. Шляпа, знаєте, нагадує мені фільм «Серця трьох». Коротше, все. Всім пока. Приходьте в Резервед, є дуже багато новиночок. Скільки вона коштує? Давайте подивимося. 1099 гривень. Ну, що, непогано таке, да? До якоїсь сукні. Ну, вже не до цього, не до кросовок. Все, всім пока.